Один з тематичних куточків проєкту «Халабудна педагогіка в укритті» – це халабуда в національному стилі з колоритною назвою «Українська світлиця». Саме вона стала чудовим місцем для виховання любові до батьківщини у дітей дошкільного віку. Світлиця обладнана всіма необхідними атрибутами, які можна зустріти в традиційній українській хаті. Стіни світлиці створені з яскравих різнокольорових українських хусток. Столи застелені рушниками. Підлога домотканим полотном. Лави задекоровані подушками та ковдрою з вишивкою. Діти мають можливість не лише побачити ці речі, а й погратися з ними, відчути атмосферу української культури та побуту. У світлиці був створений куточок для читання з українськими книжками. Діти тут знайомляться з українськими казками, віршами, народними піснями, українськими традиціями, звичаями та народними іграми. Світлиця в укритті стала місцем, де діти не тільки відчувають себе у безпеці, а й єднаються з рідною культурою. Українська світлиця в укритті – це не лише затишний куточок для дітей, а й символ незламності українського духу. Це місце, де маленькі українці черпають силу та віру в краще майбутнє.
Доброго дня, діти! Вітаю вас в українській світлиці! Проходьте до мене та сідайте зручненько. Діти, ми зараз з вами знаходимось в українській світлиці. Це справжній маленький такий затишний музей. Але у моїй світлиці немає таких правил поводження, як в музеї. Ви можете брати все до себе на ручки, ви можете торкатись до всього, гратися ним. Але є таке невеличке правило: треба з усім поводитись обережно. Тому що усі ці речі знаходились у скринці у моєї бабусі. І я хочу їх зберегти для своїх дітей та онуків. Речі ці стародавні та дуже автентичні. Бажаєте розглянути, що тут у нас є? Бажаєте?
Так.
Чудово! Тоді давайте подивимось.
Кожна зустріч в нашій світлиці наповнена теплом, радістю та пізнанням. Діти, як маленькі дослідники, занурюються у чарівний світ українських традицій, звичаїв та обрядів. Яскраві фарби українського вбрання, дзвінкі звуки національних інструментів, теплота українського посуду – все це створює в українській світлиці атмосферу свята. Діти з захопленням розглядають вишиванки, приміряють намисто, грають на сопілках. Ці враження залишаються в їхніх серцях назавжди, формуючи почуття гордості за свою країну. Наша перша зустріч була присвячена справжньому скарбу української культури – смачній та різноманітній національній кухні. Малята дізнавалися про історію багатьох страв, про продукти, з яких їх готують. А найголовніше, мали можливість спробувати приготувати українську народну страву власноруч.
Отже, для приготування вареників нам знадобиться. Що це у нас, дівчата?
Мука.
Мука, чудово! Ще скляночка чого?
Води.
Води, звісно. Що це таке?
Яйця.
Яйця, так. Це що таке?
Картопля.
О, картопля, смачна запашна картопля. А це що таке?
Соль. Олія.
Сіль, так. А це, ану, Софія, що це?
Олія.
Олія, вірно.
Каталка.
Так, ще нам знадобиться скалочка ось така. Ще нам знадобиться, що це таке?
Дощечка.
Дощечка, звісно.
Тарілочка.
Так, ну мисочка, ложечка, чудово.
Ложечка. И ситочка.
І сито, вірно, вірно. Ну що ж, дівчата, розпочнемо готувати тісто.
Ну що, дівчатка, гарні у нас вийшли варенички?
Так.
А ви знаєте, що українські жінки, коли готували різноманітні страви, вони обов'язково казали якісь дуже гарні слова. Або вони молилися Господу Богу за те, що дав їм стільки багато їжі, або співали пісні. От зараз пропоную вам заспівати разом зі мною веселу пісеньку про варенички. Хочете послухати?
Так.
Добре. Баба діду догодила і варенички зварила, варенички непогані, варенички у сметані, варенички спритні були, і з макітри дременули. Ам! Дівчатка, наші варенички вже варяться, а поки ми чекаємо, давайте зіграємо в веселу гру, яка називається «Спритний вареник». Ну що, зіграємо?
Давайте.
Давайте! Чудово! Що нам треба зробити? Нам треба варенички закинути у свою каструльку. Подивимось, хто з вас виконає це завдання найшвидше. Беремо один вареничок та кидаємо. Готові?
Так.
Тож приготувалися і почали!
Я такая.
Ще трішечки і все!
Все.
Стаємо на ніжки і давайте порахуємо, у кого вареничків більше.
Один, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, три, п'ять, сім, вісім, дев'ять.
Не знаю, как.
Чудово, чудово.
Меня дев'ять.
Так, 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 молодці, молодці, залишайте варенички. Давайте поплескаємо один одному у долоньки. Як гарно ви виконали цю гру. Молодці! Ох, які ж гарні у нас вийшли варенички. Подивіться, які красунчики. Ну що, готові їсти?
Так!
Чудово!
Смачного!
Смачного!
Дівчатка, я думаю, ви помітили, що тут в українській світлиці в мене дуже багато іграшок, так?
Так.
У нас є і козачок, і україночка гарна, а ще ось моя улюблена іграшка, ось таке українське серце. Я люблю його обіймати та думати про те, як я дуже люблю нашу Україну. Давайте зараз зіграємо в таку невеличку гру, обіймемо серденько та скажемо, за що ми любимо батьківщину. Добре, зможемо?
Так.
Давайте я буду першою. Подумайте, за що. Я люблю Україну за те, що вона велика та неповторна. Так, Вікуська, ти наступна.
Я, я люблю Україну, потому что она квітуча.
Квітуче, чудово! Так, Софійка, за що ти?
Я люблю Україну, тут живуть мої рідні.
Ой, як гарно, чудово! Так, я люблю Україну за її неповторну культуру та дивовижні традиції. Так.
Я люблю Україну люблю, потому что она моя любимая.
О, як гарно!
Я люблю Україну, тому що тут м,
Наш дім, напевно, так?
да.
Тому що ми тут живемо. Давайте разом так обіймемо втрьох. Ну що, вам сподобалось у моїй світлиці?
Так.
Так? Гарно тут?
Так.
Чудово! Прийдете до мене наступного разу?
Так.
Так? Я вас буду дуже-дуже чекати. Давайте скажемо один одному бувайте!
Бувайте!